Вітаємо, це «Жовті Води Сіті», і сьогодні ми зустрілися з Олександром Тітенко, який взяв участь у Київському марафоні незламності. Дистанцію 42 кілометри 195 метрів він подолав разом з товаришем на кріслі колісному за 4 години 27 хвилин.
Тітенко Олександр Олександрович, військовослужбовець 4-го штурмового полку «Рейнджери».
І як загалом ви стали військовим?
У 2013 році я вирішив, що потрібно щось змінювати, тому що працював вчителем фізичної культури в дитячому садку. І на той час оплата була не досить така, яка б хотілося б. Я вирішив піти до 3-го полку спеціального призначення, який знаходиться в місті Кропивницькому. І там я розпочав свою, як би сказати, військову професію. Завжди я говорю про себе друзям, що я майстер спорту по семи видам спорту. Це авто, мото, вело, фото, танці, гребля і охота. Ну, це така шутка, да. Я не зациклююсь на одному виді спорту. Чемпіон України по футболу серед учасників бойових дій 2018 року. Приймаю участь взагалі по різним видам спорту. Неважно, що це армреслінг, міні-футбол, футбол, бокс, панкратіон, легка атлетика, тяжка атлетика. Тобто маю досягнення в будь-якому виді спорту.
Про марафон незламності саме, як і чому ви вирішили взяти участь?
Дивіться, я завжди в своєму житті ставлю якісь цілі і стараюсь до них йти. І про цей марафон незламності мене зацікавив такий проект, який відбувався, який вже закінчився. Це бігозбір. Я побачив свої подруги Олександри Морозової, кропивничанки, місцевої волонтерки, дуже позитивної особистості. І він мене зацікавив. Я приєднався до нього 22 липня. І отаким чином я узнав, що в кінці відбудеться марафон, і я вирішив його пробігти.
Дмитро – це ваш знайомий, товариш?
Це мій побратим, з яким ми служили, з яким були в одній групі. Да, так.
Як взагалі була підготовка якась спеціальна? Така дистанція взагалі колись була у вашому житті до цього?
Да, була. Була одного разу у мене така дистанція, але вона була неофіційна. Я бігав, можна сказати, по лісам. І я її, щоб ви розуміли, пробіг за 6 годин. Дуже довго.
А яка дистанція була?
42 кілометри, да. Я тоді готувався, але не так професійно. На цей час, на цей марафон, я тренувався досить професійно. В чому? В липні місяці я розпочав підготовку, показав.
А підготовка яка була? Більше тренування, якесь харчування спеціальне?
Тренування. Більше тренувального характеру підготовка. Кожного дня своя робота.
Не було такого дня, щоб я не бігав, щоб ви розуміли, оці всі 4 місяці я кожного ранку отут у вас ганяв.
Ви пробігли дистанцію 42 км 195 метрів за 4 години 27 хвилин. Чи важко було вам це? Чи думали ви, що зробите таку дистанцію? Які ваші враження загалом уже після того, як це відбулося?
Це була перемога, присвячена моєму побратиму, повторюсь, Дімі. Було тяжко, не скажу, що було легко. Чому тяжко? Тому що в процесі підготовки в мене не було тренувань з візком із Дімою. Я бігав сам. А тут попереді мене ще 100 кг, Діма 80 плюс коляска 20. То було важкувато. На 25-му кілометрі в мене почали хапати судороги за ікроножний м'яз правої ноги. Але, слава Богу, я не знаю, людина рядом бігла, почула, що я сказав за судорогу, дала мені магній, я випив, і судорог більше не було.
Я бачила фото, що в кінці ви ще й Дмитра підняли і біжали, чи йшли, я не знаю.
Ішов, ішов, да.
Чому ви вирішили так зробити?
Дивіться, це і спочатку в мене була така ідея, і знали про цю ідею тільки я і Діма. Я його хотів взагалі 100 метрів пронести. Він каже: "Сань, не треба, ти 42 кілометри пробіг, і тут тобі ще мене нести, а його 80 кілограм". І каже, в мене ж дві операції на коліна, в мене два коліна прооперіровані, два медіальні меніска, в мене вирізані не повністю, але. Та що каже: "Сань, давай трошки менше". Кажу: "Дім, ну давай тоді". Символічно 13 метрів, так як 13 число, і ми 13 метрів я взяв його на спину, але це не перший раз я його ніс. Ви побачите, вийде фільм ось скоро, там потужний фільм вийде. Там, ну, коротше, отака ідея в мене була, да.
Які плани тепер? Можливо, дистанцію більше або якийсь марафон?
Да, плани в нас досить, досить потужні. Пробігти в Чикаго марафон, такий самий незламності, тільки в Чикаго.
А яка там дистанція?
Теж 42. Да.
А як хочете покращити час, чи просто у вас немає такої цілі, просто щоб марафон пробігти?
Просто покращити час, тут взагалі не йдеться про час. Іде основна ціль цього і мета цього проекту нашого з Дімою показати хлопцям, які втратили своє здоров'я, які втратили кінцівки, що життя на цьому не зупиняється, що потрібно жити і рухатись далі, і життя прекрасне. Якби, ну, понятно, що для нас, здорових людей, воно прекрасне, а для їх воно не досить прекрасне, але проявити у них емоції і якби подарувати їм от іменно такі миті.
Щас, щас. О.
Let's get you ready to rumble! Дмитро Красновський, він родом із Житомирської області. Він один із тих людей, котрий сказав, що Саня, я був готовий померти за нашу країну. Я не від багатьох чув такі слова, то ця людина дійсно потужний, потужний воїн, потужна людина.
Він під час штурму втратив кінцівки, вірно?
На Куп'янському напрямку, да, був скид із дрону, у нього граната розірвалася на рівні поясу, дуже сильно йому повредили кінцівки. Він наклав турнікети, і так як евакуація длилася дуже довго, якщо не помиляюсь, 6 чи 8 годин, кінцівки від турнікетного синдрому перестали працювати. Було йому важко, але він дуже сильний духом чоловік. І дуже сильна в нього кріпатура по сьогоднішній день. О. Але він, я бачу по ньому, що він жить, розпочав по-новому. Він і так щаслива людина, даже без... Я йому кажу: Діма, ти щасливіший за багатьох людей, у кого є ноги, тому що його дружина кохає, підтримала, не покинула. І після цього марафону ви побачите кіно, ось вийде, я просто його вже чекаю, не дочекаюся.
Це кіно про що?
Про наш шлях. Про наш шлях, іменно коли я прийшов, коли ми зустрілися, як ми і Діму, да.
Про вас і Діму кіно? Угу.
Да. Я планував сам бігти цей марафон, але ми з Дімою колись говорили, Сань, він мене казав: Сань, нам треба щось таке вчудити з тобою, ну, щоб люди побачили і ми мотивацію людей відкрили. І потім за неділю чи за дві він каже: Сань, я так подумав, рішив, дивився, сидів у вікно, я хочу з тобою побігти. І він мені позвонив: Сань, я хочу з тобою побігти цей марафон. Тільки я на коляскі, ти зможеш мені допомогти? Кажу: Дімон, все що завгодно. І отак виникла ця ідея. Думаю, започаткую я бьорпі на 50 днів і буду передавати своїм товаришам. І кожного дня стрибав по 50 бьорпі і передавав цю естафету своїм друзям. А потім думаю, ну все так просто, скучно не може закінчитись. І потім я вирішив зазіхнутися на встановлення світового рекорду. Мені не хватило до встановлення світового рекорду 82 рази. І я подав заявку на рекорд України. Цим самим я встановив рекорд України 14 жовтня на День захисника вітчизни, чисто символічно, тому що я військовослужбовець. І присвятив цей рекорд загиблим українцям і українкам. Я заявив на всю Україну, ось на цьому марафоні, що був, що я встановлю світовий рекорд і війду в історію книгу рекордів Гіннеса як український військовий, який присвятить цей рекорд перемозі України над рашизмом. Це буде після нашої перемоги.
А який рекорд ви встановили?
870 повторень за 60 хвилин. При цьому ні разу не зупинившись, це десь, мабуть, неправильно. Трошки я вже потім аналізував. І Неправильно те, що я стрибав у термобільї, тому що тіло не дихає, воно задихається. Це перший момент. І другий момент, я не вживав під час дистанції ніяких вуглеводів і тому подібне. Надо, напевно, було якісь гелів, але це я все врахую і світовий рекорд встановлю, і ви станете свідками, я говорю це без перебільшень. Всі, хто мене знають і розуміють, про що я говорю.